Зараз під'їжджаємо до Куп'янського раю, так званого. Зараз побачите, де воно там все є. Бачите? Під'їжджаємо до Куп'янського раю. Хто не був тут, той не був на передовій. Зараз попробуємо зараз вилізти навіть з машини. О, бачите, Куп'янський рай. А ну, сейчас я вылезу. Откроешь? О! Йдемо.
Да.
Йдемо, продовжуємо. Бачите, тут наші бійці, які служили. Вон. Зараз вам покажу. Так і називається Куп'янський рай. Оце всі наші, хто тут з 22-го року. От наші солдати, які загинули. О, бачите. Ой. Але ще люди були всі. Так, ну ось Куп'янський рай. Ну, мене видно, я думаю. Мені не треба ще раз себе. Хоч я можу розвернути камеру. Камеру розвертаю. І так вже стану. Ви бачили? Куп'янський рай. Ну, а ми продовжуємо, їдемо на фронт далі. Сьогодні 13 жовтня. Так що поїдемо далі, ми їдемо на фронт. Хоча це вже теж є фронтом. Це так між строк. Далі, ну, звісно, там, далі цивільних машин нема, тільки військові. Це Мишко Шекета, Мишко Шекета з Мукачева з вами. Закарпаття бореться за Україну. І нехай Закарпаття теж не забуває про нас. Кому щось потрібно, нехай <laughs> пікницю нам дає. Так, пікницю. А, і ще найголовніше теплі речі, <laughs> бо вже холодно. Все, слава Україні! Люблю вас всіх, Мукачево, Закарпаття вітання. Ну і всім іншим. Слав'ян Ількович теж, щоб ви бачили. Слав'ян Ількович, бачите? Де ми є? От. Це саме Куп'янськ, це загиблі воїни наші. В общем, всього найкращого, я припиняю.